До Тебе, Господи, підношу душу мою. Боже мій, на Тебе я уповаю, не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішалися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені шляхи Твої і навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого. На Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твої, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай, пом'яни мене, милості Твої, Господи, заради благості Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на дорогу спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних шляхів своїх. Всі шляхи Господні милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо велика вона. Хто та людина, що боїться Господа, він покаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її у блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений, страждання серця мого примножилися. З біди моєї визволи мене, поглянь на скорботи мої і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю ненавидять мене.
Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на тебе. Спаси, Боже, народ твій від усіх страждань його.